Спочатку я побачив про те, що біля мого будинку зупинилися їхні військові. Це було два БТРа, був кунг. Спочатку наділи наручники, кинули до кунга, там уже був наш односелець. В камері у нас було одночасно, ну, камера невеличка, мабуть, так, чоловіка на два, на чотири максимум, але постійно знаходилося від десяти до чотирнадцяти чоловік. Ранок починався з того, що ваші двері відкриваються, арестанти к стіні і вопрос, що ніхто не здох. Вночі перевіряли наші телефони, він підтягнув мої фотографії з АТО. І коли ти о третій годині ночі чуєш мат, а потім у нього є гранатомет, і ти вже чекаєш про тебе, ну все.
А хлопчика перед тим, да?
Тебе, да, а перед цим, а перед перевіряли інший телефон і хлопчину, то у тебе в телефоні, хлопчина зробив собі наколку боксера, от, так ти боксер, давай устроїмо спарінг.
Дуже побили хлопчика.
Ну, в общем, хлопчину дуже сильно побили.